Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять четверте липня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочкові почав дозрівати сорт диплоїдної сливи Дофі Сандра. Це перші сигналки. Покажу. Дерево було привито в розщеп в цьому місці. Була привита спочатку слива Стенлей, а в мене їх дуже багато. Я вирішив поперевивати на другі сорти. Привив тут на е, комета кубанська. Не сподобалась вона мені, є в мене ще два дерева цієї комети. Після цього привив в розщеп Дофісандрою. От, подивіться, це сигнальне плодоношення. Це в той самий позапрошлий рік привите було в розщеп і рядом дерево привите було вічком. От вічком було привите. Так само на сливу. І також має три плодика, ні, чотири, але розміри зовсім не такі. От я зараз зірву з цього дерева. Такі гарні забарвлення має. І давай порівняю із цим. Дивіться, які розміри. Наскільки менші. Ну да, дерево може сили немає. На наступний рік буде більші плоди, але в розщеп набагато дужче росте. Три плодика зірву. А ці хай ще повисять. Все рівно їх треба обривати і ставити на влеження. Не всі. Тут видно, що деякі вже визрівші, а деякі ще ні. Кісточкові бажано обривати поетапно. За три-чотири рази обривається. Плодоношення розтягується на півтора до двох тижнів. Так, ще хочу сказати, що замовляв я живці даного сорту в Петровича. Є в нього YouTube канал Сад Петровича, наче називається. Як замовив Дофі Сандру, так і прийшла Дофі Сандра. Бо замовляв у саджанці, мар'янівські саджанці, то Перепутали. Щось дали друге замість Дофі Сандри. Дофі Сандра. Сорт італійської селекції, диплоїдної сливи, виведений у Флоренції. Має високу врожайність, великі плоди і ранній термін дозрівання. Плоди транспортабельні, надзвичайно упругі. Зараз я витру і покажу, яке забарвлення мають без воскового нальоту. Отакий вигляд без воскового нальоту. Подивіться, як виблискує, а? Яка красота. Там в мене Black Splendor дозріває, також дуже твердий ще. В розрізі має красиве забарвлення. Подивимося на це, на Дофі Сандру, яка має колір забарвлення м'якоті. Слива темно-синього кольору, шкірка плоду має бути тоненька, в міру еластична. Дозріває в кінці липня. Що цікаве в даному сорті, що він може зберігатись в холодильнику до шести тижнів. Ага, ще забув сказати, що до цієї сливи потрібно запилювач. У мене запилювач Black Splendor. Також підходить Carmen Blue. Щоб були гарні розміру плоди, то треба обов'язково запилювач. Так, щось з вагою. сто п'ятнадцять грам. Так, сто сім, сто десять. Оце сама більша вийшла. сто п'ятнадцять грам. Так, як завжди цікаво за кісточку. Подивимося. Ну, це перші плоди, які дозріли і ще не повністю визрівші. Тільки починають дозрівати. О, кісточка відстає. Опа, тут ще й шкідничок є. Бачите, попали на шкідничка.
В описі вказано, що кісточка відділяється погано, м'якоть золотисто-жовтого забарвлення, жовта. Ну, я так як кажу, що така м'якоть желатинова. Це сорти для продажу. Як полежить трошки на збереженні, стане краще забарвлення, ну і кращі смакові властивості. Стійкий, солодкий сливовий аромат даного сорту. За шкірочку. Дуже тонесечка шкірочка. І навіть трошки відділяється. Можливо, як вилежиться, то й буде відділятись. Можливо, на смак. Смак солодко-кислий. Ну, такий, ну, кислинка якась, бо то є така, що кисло-солодкі. А ця приємно солодка і десь-десь так далеко відчувається кислинка. М'якоть щільна, приємна, достойний сорт. Хороший, мені подобається. Що можна сказати за даний сорт? Можна спокійно рекомендувати садити його в себе, садити в себе біля хати, в садочку він, раннього терміну дозрівання. І подивіться, які розміри. І сок потік, і пальці аж липнуть. І так дивитися, то сік наче не відділяється. Солодкий, солодкі сливи, солодкий плод, кажу, пальці липнуть. От. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Заніс половинку сливи, щоб скуштувала дружина, висловила свою думку. Задоволена також над цим сортом. Хороший сто сорт. Шкурочка в даного сорту тонесечка, забув сказати. Достойний сорт на дані терміни дозрівання. Так, хочу ще показати і звернути увагу, яка маленька кісточка відповідно до плоду. Який здоровий плодик і от яка маленька кісточка. Це великий плюс даної сливи.